Так, так, так. А! Фух, це всього сон. Страшно було. Може, це якось. Ну, я холодний. Не до, до думок. Без їжі ти тупий. Ну, це не образа для вас всіх. Кому я це говорю, я ж один. Ладно, поїм. Ням, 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 ням. Мм, вкусно. Ще б запити джемом. Фух, все випив. Хм. Треба погулять в Counter Chicken. Так. Так, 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 так. Починаємо. Мінус один. Next level. Play. Так, так. Тш. Мінус один. Так. Щас дробашом побіжу. Туф, туф, туф. Ех. Всіх вбив. Тепер час за машину та й поїхати до банку. <clears throat> Ще там всіх поб'ю. Так. О, нам сюди. Так. Тш. А! Game over. Game over. Блін, програв в Counter Chicken. Лади, піду до друга. А може, він знає щось про, про цього Толчікена. Так. Алло, відкривай, алло, Хамор. Привіт. Привіт. Ти знаєш, де книжка про Толчікена? Да, у мене є папка. Ідем за мною. Зараз я. Так, у мене в шкафу є про Толчікена. Оці папки. Ого. Так, Толчікен — це существо, яке, яке дуже опасне для чікенів, бо воно вбиває їх. Нічого собі. Так, треба ще, ще попрограмувати, щоб знайти, коротше. Чи просто поиграть тут в Counter Chicken, так, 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 так. Або просто погулять, так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ладно, надоело. Ідемо. Тан тан тараран таран. Тан. Закриваю двері. Тан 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 тан. Ну і спать.